Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Все більше надходить повідомлень з усього світу про те, що відбувається стихійний бойкот американських товарів у найрізноманітніших країнах світу. І, звичайно, що тут попереду Латинська Америка. Так. Для латиноамериканців то великих <laughs> і повідомлень не треба було ніяких для того, щоб ненавидіти проклятих грінго. Так. А тут з'явилися підстави. З'явилися підстави. Це не тільки те, що латиноамериканців Трамп оголосив поза законом і висилає їх із Сполучених Штатів Америки. А справа в тому, що Дональд Трамп – це шестиразовий банкрут. І, напевно, ну тепер уже стає все більш зрозумілим, що, напевно, оці всі шість банкрутств, вони, напевно, були пов'язані із тим, що він не здатний ну, тримати язика за зубами. Що він розбовкував, розбалакував скрізь про свої справи, хвалився, який він геніальний менеджер і маркетолог, і все таке інше. Ну, а люди використовували все це для власної вигоди. Ну, не може бути. Ну, людина раз може збанкрутувати, ну два. Вона має зробити висновки після цього. Якщо це шість разів, це говорить про те, що він <laughs> не здатний навчатися, так, на своїх і на чужих помилках. Ну, кажуть же ж там, що розумні, <laughs> так, розумні люди помилок не роблять, середнього розуму вчаться на чужих помилках, а дурні вчаться на своїх помилках. Ну, а є люди, які взагалі не вчаться, я не знаю, як їх можна охарактеризувати. Напевно, саме до цієї когорти і належить Дональд Трамп. Так як він банкрутів 6 разів, зараз він банкрутіє Сполучені Штати Америки. Ну, уже ж опитування провели, нібито у Канаді понад 61% населення заявили про те, що вони бойкотують товари, які зроблені у Сполучених Штатах Америки, хоча до того вони їх з задоволенням купували. Ну, ось вам. Тобто відбувається, це ж не просто так, вони ж не перестали купувати у всьому світі товари. Це говорить про те, що відбувається заміщення американських товарів на товари з інших країн, із Євросоюзу, з Китаю, із Індії, із Бразилії, із Мексики, із Канади і так далі і тому подібне. Отже, відбувається заміщення, внаслідок цього американці втрачають трильйони доларів. Оце вибір зробили. Так. Вибір народу Сполучених Штатів Америки, який, ну, це завжди так у житті. Завжди в житті будь-якої людини. Ми постійно робимо або неправильні, або правильні вибори. Ну, наприклад, якщо людина там 7 чи 8 разів одружувалася, про що це говорить? Ну, давайте 6 разів, отак, скажімо так, Трамп банкрутів 6 разів. Ну, давайте беремо людину, яка 6 разів одружувалася. Про що це говорить? Про те, що він кожен раз робив неправильний вибір. Так, він помилявся. Він раз зробив неправильний вибір і висновків з цього ніяких не зробив. Другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз, шостий раз. Ну, після цього він, мабуть, помер. Так, бо далі був би сьомий, восьмий, чи вже просто там не було потреби одружуватися. А тут не було потреби далі розвивати бізнес, так його взяли і обрали президентом Сполучених Штатів Америки, щоб він всю цю свою, ну, неспроможність викинув на всю країну. І ми тепер бачимо це все. Це ж не просто якась балаканина, а це реальні величезні втрати Сполучених Штатів Америки. Він намагається, там поїхав на Близький Схід, понаписував там, попідписував, що посміхаючись, ці шейхи арабські підписували з ним протоколи про наміри. Він приїхав і заявив всім, що це вже все. Це вже угоди, це вже все робиться, вже ці спочатку 1 трильйон, потім 4 трильйони, вже Сполучені Штати Америки заробили. Вони заробили дулю з маком.
Вони заробили Будапештський меморандум, той, який заробила Україна <laughs> в свій час. А насправді він Сполучені Штати Америки тільки втрачають, і це ж тільки початок. Воно ж все як снігова лавина іде все це. Але на першому місці там, звичайно, опитування то роблять у Європі, у Канаді, у латиноамериканських країнах не роблять опитування. Там роблять те, що <laughs> вони вважають за потрібне. Тобто їхня ненависть до Сполучених Штатів Америки отримала новий імпульс, який полягає не в тому, що вони там обзивають їх грінго, а в тому, що вони стали бойкотувати взагалі. Фактично, якщо у Канаді 61%, то в Мексиці майже 100%. Так. <laughs> Населення бойкотує американські товари, і через це відбувається заміщення. Ну, виграє ж та сама Мексика. Оці всі речі, як кажуть московити, ці всі санкції, вони тільки на користь. Так. Для того, щоб випускати власні товари, а не купувати їх у Сполучених Штатів Америки. Ну, так же відбувається. Ну, як на мене, то це все настільки просто і наскільки очевидно для Трампа і компанії, це, ну, китайська грамота. Так. Вони таких глибоких речей не знають. Тому треба на весь світ заявляти про те все, що я буду, я вам зроблю, я покажу вам кузькину мать. Ну, а вони тихо собі, без всякого крику, апломбу і всього іншого, просто, ну, скажімо так, ігнорують, найпростіше кажучи, американський товар. А це, ну, втрати, страшні втрати. Це втрати робочих місць, банкрутство компаній, в тому числі великих компаній. Ну, банкрут тим самим і займається, що він займався все своє життя.